Про непорозуміння між монополістом постачання води до Лозової Харківводоканалом та лозівськими водяниками, нагадаю, перший в односторонньому порядку необґрунтовано підвищив вартість води, керівництву області відомо. Взялися допомагати. Написали відповідного листа прем'єр-міністру України Арсенію Яценюку, який в свою чергу дав доручення Нацкомісії розібратися в ситуації.
У вівторок комунальники області приїхали до Лозової, аби з перших вуст почути про загальний стан справ у житлово-комунальному господарстві Лозівщини, про рівень розрахунків за спожиті енергоносії та кроки щодо його підвищення.
Национальной комиссии были приняты тарифы без учета того, что э, подорожал тариф и для Харьковского водоканала, а Лозовской водоканал э, покупает воду у Харьковского водоканала, и она в тарифе не отражена. И это повлекло и о том, что приращивается долг, не идет оплата перед Харьковским водоканалом, и при этом еще и уже появляются долги за электрическую энергию. Несмотря на то, что вот я сказал, что есть проблема с тарифами, но есть вопросы, опять-таки, по работе с населением. Сумма задолженности населения за две тысячи четырнадцатый год девятьсот девятнадцать тысяч гривен, за прошлый период общая сумма задолженности семнадцать миллионов триста пятьдесят тысяч гривен за услуги вода, водоснабжения и водоотведения.
Наразі, зазначив міський голова, державна дотація міському бюджету допоможе розрахуватися з комунальниками.
У нас абсолютно аргументирована необеспеченность по энергоносителям, поэтому я думаю, что в определенной части мы этот вопрос разрешим. Те изменения в тарифах, которые мы получили и на водоканал, к сожалению, они внесли свою негативную, провели свою негативную, негативные последствия. Разница в тарифах ни много ни мало, гривна двенадцать тариф на покупную воду, подчеркиваю, которую мы получали, а сегодня по последнему тарифу пять гривен, она вносит вот этот дисбаланс в расчеты коммунального предприятия завода с ка пэ тепло, с ка пэ Водока-, Харьков водоканал.
Вже до кінця року водяники планують отримати методику розрахунків та визначитися із джерелом погашення накопиченого боргу. Керівники комунальних підприємств міста коментували ситуацію з розрахунками за надані послуги з водо- та теплопостачання. Систему розрахунків за спожитий газ сьогодні урядовці врегулювали через створення спецрахунку, який автоматично забирає складову газу сорок три відсотки. Та на стан розрахунків впливає чисельна заборгованість минулих років. Загальна сума попередніх боргів лозівчан – майже сімдесят один мільйон гривень, двадцять дев'ять з яких опрацьовано у вигляді договорів реструктуризації, двадцять сім знаходяться в роботі виконавчої служби.
Преимущество нашего предприятия по ведению претензионно-исковой работы заключается в том, что мы подаем на одного должника, а этот должник имеет задолженность перед всеми старыми предприятиями, возможно, перед всеми новыми предприятиями, в том числе вода, тепло, и непосредственно ка пэ «Жуки», Т Б О мы вывозим отдельное предприятие, мы подаем один иск.
Наши технари, теплоэнерго, водоканал должны искать технические варианты.
Нормальные технические варианты, как ограничить потребление неплательщиков. Другого у нас варианта, действенного э, варианта у нас больше не будет никакого.
Думайте над цим, порекомендував Євген Шахненко лозівським комунальникам. Те, що в Лозовій створено комунальне підприємство, яке централізовано працює з абонентами, це корисний досвід, відмітив тимчасово виконуючий обов'язки заступника керівника області. На робочій нараді звітували і комунальники району. До них у підсумку у обласного високопосадовця було багато претензій.
Больше вопросов у нас э, сегодня к Лозовскому району. Вы их слышали, эти вопросы. Значит, я буду э, обязан, конечно, доложить по итогам совещания Игорю Мироновичу те моменты, которые сегодня есть недостатки. Ситуацию в Лозовском районе поправить можно и в самое ближайшее время. Я думаю, что больше человеческий фактор.